Таємниця квантових дверей – електрони, які не можуть знайти вихід. Квантові двері – чому електрони не завжди знаходять вихід із матеріалу? Ми живемо у світі, де фізика ніби підпорядковується простим і зрозумілим законам. Однак, заглиблюючись у мікросвіт, ми стикаємося з дивовижними та парадоксальними явищами, які кидають виклик нашій інтуїції. Одним із таких явищ, яке довгий час залишалося загадкою для вчених, є поведінка електронів, що залишають тверді матеріали. Здавалося б, якщо електрону надати достатньо енергії, він просто вирветься. Але реальність виявилася набагато складнішою. Нещодавно завдяки зусиллям кількох дослідницьких груп з Технічного університету Відня ми змогли зробити важливий крок у розумінні цього процесу. Вони виявили, що достатньої енергії недостатньо для того, щоб електрон покинув матеріал. Йому також потрібно знайти правильні двері, так званий дверний стан. Ця використана вченими метафора дуже точно відображає суть явища. Електрон, як жаба, може підстрибнути досить високо, але якщо виходу поблизу немає, він залишиться всередині. Відкриття, яке змінило розуміння електронів. Я пам'ятаю, як ми вивчали теорію твердого тіла в університеті. Нам сказали, що електрони в матеріалі – це хвилі, які описуються певними рівняннями. Здавалося б, все досить просто, якщо збільшити енергію електрона, він просто подолає бар'єр і вирветься назовні. Але на практиці все виявилося складніше. Експериментальні результати не збігалися з теоретичними прогнозами. Різні матеріали з однаковими рівнями енергії демонстрували абсолютно різну поведінку електронів. Це викликало багато питань і змусило нас переглянути існуючі моделі. Справжнім проривом стала поява концепції дверної держави. Це дозволило пояснити, чому деякі електрони, маючи достатню енергію, не залишають матеріал. Виявляється, існують квантові стани, які перевищують енергетичний поріг, але все ще містяться в твердому тілі. Ці стани, як і стан дверей у метафорі, перешкоджають виходу електрона. Квантові резонанси та шаруваті матеріали. Що це за дверні стани? Це квантові резонанси, що є результатом складної структури матеріалу. Вони тісно пов'язані з тими станами, які фактично виходять із твердого тіла, але вони також мають унікальні властивості. Не кожен стан з достатньою енергією є таким дверним отвором, тільки ті, які являють собою відкриті двері назовні. Що особливо цікаво, так це те, що деякі з цих резонансних станів виникають лише в матеріалах з більш ніж п'ятьма шарами. Це відкриття відкриває абсолютно нові перспективи для цілеспрямованого проєктування та використання шаруватих матеріалів у технології та дослідженнях. Уявіть собі, які можливості відкриваються перед нами.
Ми можемо створювати матеріали зі специфічними властивостями, керуючи не лише енергетичними рівнями електронів, а й наявністю та розташуванням дверних станів. Це може призвести до створення абсолютно нових пристроїв і технологій, заснованих на унікальних властивостях цих матеріалів. Наслідки відкриття для майбутнього технологій. Вплив цього відкриття виходить далеко за межі фундаментальної науки. Він має потенціал революціонізувати різні галузі технологій. Електроніка, розробка нових транзисторів і електронних компонентів з поліпшеними характеристиками. Фотовольтаїка, створення більш ефективних сонячних елементів, які можуть перетворювати більше сонячного світла в електрику. Оптоелектроніка, розробка нових світлодіодів, L E D та інших оптоелектронних пристроїв з покращеною яскравістю та передачею кольору. Виявлення, створення більш чутливих детекторів для різних застосувань, від медичної діагностики до безпеки. Особисто я вважаю, що найбільш перспективним напрямком є розробка нових матеріалів для квантових обчислень. Контроль стану електронів на квантовому рівні є ключем до створення комп'ютерів, здатних вирішувати проблеми, неможливі для сучасних машин. І виявлення дверних станів може стати важливим кроком на шляху до цієї мети. Практичні поради дослідникам та інженерам. Якщо ви працюєте в галузі матеріалознавства чи електроніки, ось кілька порад, які можуть бути вам корисними. Розглянемо структуру матеріалу, не обмежуйтесь лише рівнями енергії електронів. Звертайте увагу на структуру матеріалу, особливо на наявність шарів і дефектів. Використовуйте квантово-механічні розрахунки, щоб точно визначити властивості матеріалу, використовуйте квантово-механічні розрахунки, які враховують хвильові властивості електронів. Експериментуйте з різними шаруватими структурами, створюйте матеріали з різною кількістю шарів і досліджуйте їхні властивості. Шукайте резонансні стани, зверніть увагу на наявність резонансних станів і дослідіть їх вплив на поведінку електронів. Висновок: Quantum Door – це лише початок. Відкриття дверних станів є важливим кроком у розумінні поведінки електронів у твердих матеріалах. Це допомагає пояснити, чому електрони не завжди знаходять вихід, навіть якщо вони мають достатню енергію. Це відкриття відкриває абсолютно нові перспективи для цілеспрямованого проєктування та використання шаруватих матеріалів у технології та дослідженнях. Я впевнений, що це тільки початок. Попереду нас чекає ще багато цікавих відкриттів і несподіваних результатів. Ми тільки починаємо розуміти, наскільки складний і дивовижний мікросвіт. І, можливо, в майбутньому ми зможемо використати ці знання для створення абсолютно нових технологій, які змінять наше життя. Розробка нових матеріалів з контрольованими прохідними станами є складною, але дуже перспективною задачею.
Це вимагає міждисциплінарного підходу, що поєднує знання фізики, хімії, матеріалознавства та інженерії. Але я впевнений, що зусилля науковців та інженерів не будуть марними, і ми обов'язково відкриємо нові горизонти у світі квантових технологій.